Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо нашу розповідь шляхами Української національної революції 1917 року. Значить, продовжуємо наш екскурс боротьби українського народу. Значить, важливі наші питання. Невдачі в зовнішній політиці Центральної Ради. В умовах формування нової державності надзвичайно важливе значення мають відносини з іноземними державами, близькими і далекими сусідами. Керівники Центральної Ради добивалися офіційного визнання УНР Антантою. Однак Антанта стосовно України вела двоїсту політику. Симпатії були на боці великоруської контрреволюції. Разом з тим, прагнучи отримати УНР від переговорів з Німеччиною, Франція і Великобританія у грудні 1917 року визнали уряд УНР. Та допомогу від цих держав Україна в складних умовах світової війни так і не отримала, хоча й визнали її. Центральній Раді не вдалося вирішити ще одне життєво важливе питання – налагодити нормальні відносини з радянською Росією. Рада винна у цьому лише частково. Вона недооцінила можливостей більшовиків, вважаючи, що вони приречені на швидку поразку. Тому її лідери відмовилися визнати Раднарком на чолі з Леніним новою владою Росії. Замість того, щоб зміцнювати власну державність, Рада звернулася до крайових урядів Кубані, Дону, Сибіру, Криму, Молдавії з пропозицією вступити в переговори з метою утворення федерації. Це означало розпуск Раднаркому на чолі з Леніним і утворення нового однорідного соціалістичного уряду Федеративної Росії. Ця пропозиція не була реалізована. Більшовики досить швидко закріпилися в центрі Росії і почали встановлювати контроль над її окраїнами. Однією з таких окраїн був Дон, де козачий отаман генерал Каледін відмовився визнати владу радянського центру. Прагнучи придушити виступ Каледіна, Раднарком став посилити через Україну, неначе через свою власну територію, війська на Дон. Значить, він не посилив, а посилав. Да. Рада чинила цим діям опір, Центральна Рада, чим викликала незадоволення Раднаркому. Ряд інших заходів Центральної Ради, в тому числі таких, які стосувалися суто внутрішніх проблем України, радянський уряд оголосив як ворожі не лише щодо жителів Росії, але й щодо трудящих України. Жителі України були подивовані тому, що Раднарком Росії заговорив від їх імені, хоча ніхто його на це не уповноважував.
Слідуюче важливе питання. Ультиматум Раднаркому Центральній Раді. Як говориться, досиділися. Посилення тиску Раднаркому на Центральну Раду вилилося в маніфесті до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради від 4 грудня 1917 року, підписаний Леніним і Троцьким. В маніфесті містилося принципової ваги положення такі: ми, Рада народних комісарів, визнаємо Народну Українську Республіку, її право зовсім відокремитись від Росії або вступити в договір з Російською Республікою про федеративні і тому подібні взаємовідносини між ними. Однак це положення перекреслювалося всім подальшим змістом документа. Виявляється, Раднарком визнавав не реально існуючу УНР, якою керувала Центральна Рада, Раду як повноважного представника трудящих і експлуатованих мас Української Республіки. Раднарком визнавати відмовився. Ультиматум пояснював чому. Тому що Рада ігнорує радянську владу в Україні. В цьому й полягає суть ультиматуму. Щоб бути визнаною Раднаркомом, Центральна Рада повинна визнати радянську владу, тобто саморозпуститися. Після цього мала з'явитися радянська УНР, яку уряд Росії готовий був визнати. Ультиматум містив і конкретні вимоги: сприяти революційним військам у справі їх боротьби з контрреволюційним кадетсько-каледінським повстанням, не пропускати військові частини з фронту на Дон або в інші райони ворожим Раднаркому урядам, припинити спроби роззброєння на території України радянських полків робітничої Червоної гвардії. У разі невиконання ультиматуму протягом 2 діб, попереджував Раднарком, він вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни з радянською владою в Росії і на Україні. Рада відмовилася виконати вимогу уряду Росії, цілком справедливо оголосивши їх грубим втручанням в внутрішні справи УНР. Ослаблення позицій Центральної Ради – важливе питання наше. Значить, помилки Центральної Ради, посилення тиску на неї з боку радянської Росії прискорили суспільний розкол в Україні. Розкол в Україні – головна причина поразки. Курс на негайну експропріацію майна поміщиків капіталістів, обіцянки соціалістичного суспільства приваблювали міську і сільську бідноту, яка становила третину населення України. При загальному розброді в українському суспільстві найбідніша його частина виявилася найактивнішою, найзгуртованішою. З її середовища формувалися бойові дружини міської і сільської Червоної гвардії. Однак ця група населення залишалася меншістю і власними силами, без допомоги ззовні, Нав'язати свої порядки всій Україні була не в змозі. Отже, робимо підсумок, що прорахунки Центральної Ради в зовнішній політиці, непідтримування вимог самих бідніших верств населення привело до розколу в суспільстві українському, чим і скористалися комуністи по повній мірі. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. До побачення.